Добрий день, дітки! Подивіться, до нас на галявину прилетіли пташки. Давайте їх назвемо. Голуб, синичка, ворона, снігур та горобчик. Давайте порахуємо, скільки їх. Вірно, пташок п'ять. А тепер пропоную порахувати їх по порядку. Починаємо рахувати зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер скажіть, хто сидить перший? Перший голуб. А хто третій? Третя ворона. Подивіться уважно і скажіть, хто сидить між вороною та голубом? Так, синичка. А хто п'ятий по порядку? П'ятий горобчик. Який по порядку снігур? Четвертий. А ось наші пташки сіли на гілочку. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята. А тепер наші пташки прилетіли до годівнички. Скажіть мені, будь ласка, відносно годівнички, який птах знаходиться зліва? Зліва голуб. Молодці. А хто знаходиться справа відносно годівнички? Вірно, справа ворона. Скажіть, будь ласка, який птах знаходиться вгорі? Вірно, вгорі снігур. Який птах знаходиться внизу відносно годівнички? Так, внизу відносно годівнички знаходиться горобчик. Малята, а тепер подивіться уважно і скажіть мені, хто сидить у годівничці?
Вірно, дітки, у годівничці сидить маленька синичка. Молодці, які ж ви розумні та кмітливі малятка. Давайте пограємо в гру та відгадаємо, яка цифра відносно ялинки знаходиться справа. Справа цифра три, а зліва? Зліва один. А тут яка цифра знаходиться зліва від ялинки? Зліва цифра два. А яка цифра знаходиться справа? Молодці! Справа від ялинки знаходиться цифра чотири. А тепер будьте уважні і скажіть, яка ж цифра заховалася за ялинкою? Вірно, за ялинкою заховалася цифра п'ять. Розумнички, дітки, а нам уже час з вами прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!